Вітаю! В липні ми отримали новинки, і ось що цікавого у нас є для спідкуберів. Нова лінійка зменшених головоломок Pocket Cube від YJ. Головоломки з даної лінійки колись називалися Geelong Mini, але зараз вони змінили назву, змінено також пакування і вартість головоломок. Всі ці кубики стали набагато доступнішими, а механізми залишились такими ж крутими. Кубик 3х3 має розмір 50 мм, кубик 4х4 має розмір 56 мм, фактично як кубик 3х3. І кубик 5х5 має розмір 58 мм, трошки більше від стандартного кубика 3х3. І наступна новинка – це розумний кубик від GAN, GAN 356 i Carry E. Це остання версія в даній лінійці. Як ви можете бачити, якщо ви плануєте використовувати робот, то в цій головоломці треба використовувати вже новий оновлений робот від GAN. А цей красень сподобається тим, хто складає кубик 5х5. Якщо ви давно не оновлювали свою п'ятірку, обов'язково зверніть увагу на новий VIN 5х5. Це нова головоломка професійного рівня, яка повністю магнітна, має магнітну хрестовину і також є версія з UV-покриттям. Аналогічні кубики від інших виробників коштують набагато дорожче. І за адекватну ціну ви отримуєте головоломку з прекрасними характеристиками. І остання новинка – це новий Dayan Skewb. Ось так виглядає цей новий Skewb. Центральні елементи мають заглиблення, що дуже допомагає при складанні на швидкість. Також ця головоломка магнітна і має магнітну хрестовину. Цей Skewb впевнено можна назвати одним з найкращих на ринку. Підписуйся і шукай більше цікавого контенту на нашому каналі.